Маленька ялиночка. Ось така вона була. Якого кольору ялиночка?
Зелена.
Зелена. А що в ялиночки є? Колючки. А давайте доторкнемося і помацаємо, які колючки в ялиночки. Ось такі коля, так? Так. А нашу ялиночку прикрасили хто? Хто сів на ялиночку? Хто прикрасив нашу ялиночку? Що? Сніжинки сідали на ялиночку, так? А ось ішов дощик, повівав віт, е, е, віяв вітер, гріло сонечко, і наша ялиночка росла. Вона росте, ялиночка. Їй треба, що треба тепло, щоб росла? Що треба, щоб ялиночка росла?
Води.
Тепло, водичку і наше сонечко. Так? А ну давайте ми тако підійдемо до нашої ялиночки. Ручками зробимо вітер. Зробимо, щоб ялиночка наша виросла, так? Так. Ми візьмемо лічку, поляємо ялиночку. А тоді ми зверхи попросимо сонечка. Зігрій, сонечко, нашу ялиночку. І наша ялиночка, яка, діти, виросте?
Велика.
Велика ось така. Яка ялиночка стала?
Велика.
Велика! Поплескали, поплескали, понаділися на ялиночку. Пішов дощик, гріло сонечко, і наша ялиночка яка виросла? Так, а ну побігли кругом ялиночки, побігли, потішилися ялиночці, побігли, побігли, що вона виросла.
Велика.
А ви знаєте, що наближається яке свято?
Нової.
Новорічне! І гостею на новорічному святі хто має бути?
Мами. Мами.
Ялинка! А що треба зробити з ялинки, щоб вона відчувала, що в неї свято?
Ялинка.
В неї буде день народження. У вас є всіх день народження? І в ялинки буде день народження.
Да.
Що треба?
У мене восьмої сестри.
Що треба зробити? Що треба зробити? Прикрасити. Чим прикрасити?
І гулянками.
Різними кульками. І зверху на ялиночку ми повішаємо що?
Зірочку.
Зірочку.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік.